В Європі продовжується обговорення теми присутності іноземних військ на території України. Як ми знаємо, Макрон сказав, припустив можливість знаходження і посилку іноземних військ на територію України. Ось сьогодні президент Чехії сказав про те, що присутність іноземних військ абсолютно не суперечить міжнародним нормам. Каже, що з 2014 року, коли була анексія Криму і, в принципі, почалась війна, було дуже багато іноземних місій в Україні і, так би мовити, ніхто на це не звертав особливої уваги. Тому дискусія продовжується. І ось вже словацький міністр оборони Словаччини так заявив про те, що не треба розглядати це питання, мовляв, краще всі ці країни, які збираються послати війська, висилають боязгливих українських чоловіків назад в Україну. Тобто отакий от погляд. Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу.